Дивіться уважно, зараз проведемо такий дослід. Це провела цей дослід один з наших партнерів, коли вона взяла дитячий порошок «Ушастий нянь» у перший стакан і наш порошок від компанії «Ерсаг» разом з активатором в стакан номер два, той, що подалі. І зараз ви подивитеся, ми зальємо цей порошок кип'ятком. Ось ми заливаємо кип'ятком, ви бачите, вже піна. І попробуємо розколотити так, якби це у машинці в барабані працює порошок. На даний момент ви бачите, що у вушастому няні на дні ви бачите, який осад великий, так, і яка чиста водичка в, в стакані, де порошок Ерсаг. Зараз ми його, цей розчин, попробуємо просто профільтрувати. Ось це все від ушастого няня ми бачимо ось такі залишки. І ось майже чиста. Ага, ось ця така е, хімічний цей такий склад, він, бачите, він знаходиться поверху, і він впитується прямо в губку. Це значить, що все це хімія впитується в наші тканини і потім осідає на шкіру наших діток. А на цьому, е, а тут просто мильна пінка, чиста мильна пінка.